Для обох команд це чи не останній шанс втрутитися все-таки у боротьбу за медалі. І саме Assistant Group, колектив, який дуже додав у результатах в останні кілька тижнів, продемонстрував, що вони в кращій формі перебувають, і у підсумку вдалося Assistant Group завоювати. Андрусяк. Андрусяк випереджає Балашов. Андрусяк накрутив суперника, віддає на партнера. Як? Як же не забиває Сергій Личко? Класної стартової швидкості може відірватися від будь-кого. Тут позиційно потрібно вдало зіграти. Лясота. Лясота після розіграшу стандарту влучає у стійку. Атака продовжується. 1-0. Рахунок залишається, але Агромат, до речі, вже Волинця вона залишається в силі, але шостий фол з боку Агромата все-таки зафіксовано. Удар Лясоти! Лясота забиває на останній секунді першого тайму. 2. Волинець скидає на Штогріна. До речі, варто зауважити, що дві жовті картки було показано в першому таймі. Максим Зінчук отримав у складі Атлетіко жовту картку і, відповідно, Денис Штогрін у лавах Агромата 2. Команда в білому атакує із залученням п'ятого польового. Саме Рогозянський виконує функції п'ятого. Здановський повертає на Волинця. Здановський. Волинець. Рогозянський. Передача на дальню. Там намагався підставити ногу.
Зараз момент у Зінчука. І забиває все-таки Приймаченко. Зінчук віддає. Волинець. Штогрін. Передача у центр. Рогозянський. Удар. Чернишин. 3-2. 3-2. І знову максимальна інтрига закручується у цьому матчі. Антон Рогозянський віддає результативну передачу. У нас, до речі, вже понад 30 глядачів приєдналися до цієї онлайн-трансляції. Хто ще не поставив лайк, обов'язково це зробіть, оскільки Агромат зрівнює рахунок 3-3. На передостанній хвилині знову саме зв'язка Рогозянського та Чернишина дає результат.
Ось вам і максимальна напруга у цьому матчі. Атлетіко намагається перейти в позиційну атаку. Пас не проходить, Волинець прочитав. Зараз перехоплює Личко. Момент у Лясоти, вихід віч-навіч. І не забиває Лясота. За 12 секунд до сирени не реалізовує вихід віч-навіч. Дивуюся цьому. Нічия 3-3. Так, Агромат. Камбек. Демонструє камбек, демонструє характер команда Олександра Волинця.